29 листопада колективу Селидівської центральної міської лікарні представили нового виконуючого обов'язки директора закладу. Ним став Ігор Кіяшко, який до цього багато років очолював обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Новий керівник каже, зараз на ньому лежить велика відповідальність, адже медичний заклад, який він тепер очолює, знаходиться майже на лінії фронту.
Моє завдання зробити так, щоб лікарня працювала ефективно. Моє завдання зберегти колектив лікарні, який у дуже непростих умовах знаходиться. Моє завдання налагодити нормальну, здорову економічну роботу лікарні. Моє завдання підтримувати боєздатність лікарні і підтримувати таку доброзичливу колегіальну атмосферу у колективі, щоб ми завжди у наданні медичної допомоги додержувались тих стандартів і принципів доказової медицини.
Селидівська лікарня цілодобово 24/7 надає медичну допомогу всім, хто до неї звертається, будь то мешканці Селидівської громади чи інших населених пунктів Донецької області. Тут працюють терапевтичне, хірургічне, акушерсько-гінекологічне, травматологічне, дитяче, фізіотерапевтичне, інфекційне, неврологічне відділення. Проте деяких фахівців лікарні все ж таки не вистачає.
Лікарів, на жаль, не вистачає. Ми з задоволенням приймемо до нашого колективу тих відповідальних, професійних людей, які згодні будуть працювати у таких умовах. Дуже необхідні хірурги. Нам дуже необхідні такі вузькі фахівці, як офтальмолог, отоларинголог. Нам дуже необхідні фахівці з екстреної медичної допомоги.
Як вже відомо, опалювальний сезон у Селидівській громаді не було розпочато через відсутність газопостачання. Проте у лікарні знайшли вихід з ситуації.
На сьогодні у нас встановлений альтернативне джерело тепла, а саме електричні котли, і вся опалювальна система перевлаштована на електрообогрів. І, ну, як ви бачите, цей кабінет знаходиться там, де і стаціонарні відділення, і тут нормальна фізіологічна температура. Ми подолали цю проблему.
Аби електричні котли працювали навіть в умовах систематичних відключень світла, на території Селидівської міської лікарні були встановлені генератори.
У нас в наявності 7 джерел аварійного електропостачання, генераторів, дизель-генераторів. Один із них дуже потужний, ми отримали буквально в п'ятницю, зараз його Обладнуємо, влаштовуємо і менш потужні на окремі об'єкти.
Окрім цього, лікарня забезпечена усіма необхідними медикаментами та витратними матеріалами для надання медичної допомоги. Велику допомогу у цьому надають благодійні організації, які постачають не тільки медикаменти, а й нове обладнання.
На минулому тижні ми отримали абсолютно сучасний цифровий апарат рентген-діагностики і дуже вдячні Червоному Хресту за це обладнання.
Такий апарат – справжній помічник у наданні якісної медичної допомоги, каже старший лаборант лікарні.
Мобільний рентгенівський апарат Movix є. Важливо, що він з цифровою обробкою зображення, тобто з цифровим детектором. У нас є два палатних апарати, теж з цифровою обробкою зображення, знаходяться в реанімаційному відділенні та в інфекційному відділенні для дорослих. Цей, як ви вже звернули увагу, він набагато мобільніший, маневреніший і більше підходить для операційної, для травматології, щоб маневрувати між ліжками, і зручніше і для персоналу, і для пацієнта.
Колектив лікарні через війну і близькість фронту продовжує працювати у посиленому режимі, рятувати життя сотням людей та робити свій такий важливий і вагомий вклад у нашу спільну перемогу над ворогом. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, Селидового. Спеціально для Капрі Ньюс.